Ви їх піймали?
Зайшли сюди.
А чому?
Ні, ми їх не піймали, ну не було можливості.
Ну дивіться, ну ви міліція, стоп, ви міліція, і ви бачите, що робиться не так.
Так, так. Нам сказали вивести цих людей за межі цього приміщення. Тут були і працівники, і якісь підозрілі особи. Так, за командою ми їх вивели за межі.
Ні, ну дивіться, Толік, я чітко запитую.
Я вам чітко відповідаю, нам була по команда вивести людей з приміщення.
Пана Не перебивайте старше. Пане, я не сказав, дивіться, я вас, пане капітан, запитую.
Ну ви спитали мене, яка ваша була тут команда?
Був сьогодні склад злочину, ви бачите, якісь люди, що робили не...
Ні, не бачив.
Як не бачив? Перед вами тітушки
Ви тільки що сказали?
Ну я сказав, я бачив тут безпорядок.
бігали.
Були групи підозрілих осіб і були працівники.
Дивіться, я запитую ще раз. Чи були тут підозрілі люди, які використовували балончик, скручували людей?
Були. Цього я не бачив. Не бачив.
Вони того не як вони не могли бачити.
Не бачу, ви цього не бачили.
Вони не бачили. Як вони могли бачити?
Ми бачили підозрілих осіб, які знаходились в приміщенні цього закладу.
А чим вони були підозрілі, будь ласка?
Ну, я знаю, були молоді, скажімо, в спортивній формі, з закритим лицем.
О.
Це я стверджую.
О, ну
Добре, подякуємо
Так, це була підозріла особа.
треба було його взяти, ні?
за правду.
Чого?
Молодець.
Чому?
Так, не було можливості такої, ми її не взяли.
Як не було можливості? А чому не було можливості?
Дякую.
Вас тут було 15 чоловік. Я тут
Ні, нас було тут, на мій погляд, як я заходив, було п'ятеро.
Я був з самого ранку, ну, десь година 9. О, я їх не пам'ятаю, а вас, бо ви, так, я вас запитав, ви з самого ранку були.
Так, з самого ранку.
Сиділи. Ну, і ви щось бачили, підозріли, і ви нічого не вчинили, абсолютно ніяких дії.
Нас прийшло тут п'ятеро. Так. Чинили.
Ви їх піймали?
Ні.
А чому?
Ми їх вивели за межі приміщення цього.
Стоп, дивіться.
Тому що нам командир так сказав, вивести підозрілих
Як вони в кабінеті позаходили в кабінеті.
Ну, дивіться, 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 шановні.
осіб за межі приміщення.
Це ніби закритий об'єкт, так, тут люди працюють, і ви, міліція, побачить якісь сторонніх людей, які були в залі.
Так. Так.
А може вони зайшли, когось
Які поламали двері.
Ні, на договірних засадах у нас був складений договір для охорони громадського порядку іменно в цьому.
зарізали, і ви їх просто вивели. А ви договір бачили?
Бачив. Я вам приносив договір.
Договір показував наш юрист.
І він має дійсний був.
Так.
Договір показував наш юрист, фіктивний договір, но ночі підписаний.
Ну, це ваше право доказати, що він фіктивний.
Начальник міліції не знає про ваш договір.
Я це вже.
Начальник міліції Тернополя не знає про ваш договір.
Та як ви так все знаєте, дайте запит в наш обласний відділ.
Розумієте?
Вони вам пришлють оригінал, чи відправте свого
Тільки що сказав
Та де вони
юриста.
юрист на сходах, що
візьмуть оригінали, яких його
От,
лишається
нема?
кажуть, нам стидно за те, що договір був неправдивий.
максимум. То треба перевірити його, а потім виступати.
Якщо він був, перевіряйте, будь ласка.
Ваш начальник мав перевірити, хто вас поставив.
Та слухайте, та я роботу начальника перевіряти не буду. Ну.
Нам поставлена задача, ми працюємо так само, як вам.
Тепер одне питання.
Кажуть робити то, ви робите то.
Ви були всередині?
Був.
Замки зломували при вас?
Так.
Зломували.
Не злому, але ремонтували. Люди, які ремонтували, це. Як? Знімали одні, ставили другі.
Ремонтували.
Знімали одні, ставили другі. Люди ці затримані.
Демонтували.
Хіба можна брехати так?
Демонтували. Вам треба якісь інтерв'ю. У нас є
Та я дам інтерв'ю, то, що я бачив, за себе скажу.
охорони, там є наші юристи і тому подібне.
Що я маю відповідати? Люди ті, які демонтували замки, затримані, дали посвідчення, затримана оперативна група, сфотографіровані, мали доручення на право робіт.
Ні, ну, ваші працівники присутствують, коли ті зломують замки, ви присутствуєте, ви є
Людей б'ють, ви приходите пізніше, заставляєте.
Ви що, не розумієте?
суучасник.
Я говорю вам те, що замки були демонтовані.
Треба було взяти.
Я це стверджую, це правда, я це бачив.
Міліція, не позортеся, не позортеся.
Але це люди, які наняні спеціально для цієї виконання цієї роботи.
Це є обман, це є підкуп, це є все.
Мали доручення, співпрацюють з цим чоловіком, який нас наняв для охорони.
Та не позортеся. Ви бачили ті замки?
Вони призналися, бачив.
Стояли на двері, ви бачили, вони погнуті, поламані.
Демонтувати замки.
Ну та я не ходив за руку, не тримав, ви знаєте, що я стояв біля дверей.
То був ремонт? Ні, ну то був ремонт. Ви кажете, що ремонтували.
Це була демонтація.
То ви не А, демонтаж.
Так.
О!
Я Це стверджую. Оцей передній замок, який був тут біля нас, я бачив, як вони його
Демонтаж, я згідний, але не ремонт.
То той самий взрив.
знімали.
Демонтаж, що таке демонтаж?
Люди ті, які були причетні до демонтажу чи там ремонту замків, затримані, дали покази, нікуди не поділися, вони сфотографували і вони мають доручення на право проведення цих робіт. Розбирайтеся, оскаржуйте це право.
Нам тільки оголосили, що зараз.
Слідчий проведе їх правомірність дій, чи вони діяли правомірно чи неправомірно.
Нам тільки що оголосили, що зараз контору буде охороняти фірма, яка наша фірма наняла. Максимум, максимум.
Розбирайтеся.
А що ви тут робите, я не знаю.
Будь ласка. Розійдуться люди і все, і ми теж відходимо.
А ви для правопорядку?
Так.
А що я не розумію, фірма наша є охорона, яка
Ми тут будемо ночувати знову, завтра знову прийдемо.
Ну, ми ще це 5-6 чоловік, ми теж підемо.
правопорядок тримає.
От вони, працівники міліції, так само нам дали приказ.
Вони наряд буде тут цілу ніч теж.
Вони відійдуть.
Працівники міліції повинні з вами согласувати зараз, що ви тут маєте бути.
Як не підчиняємо? Що ви розказуєте? Що ви розказуєте? Як не підчиняємо?
Ви їм підчиняєте?
Ну а як?
Я піду, ви зі мною, будь ласка.
От що ви розказуєте? Не підчиняємо.
Ну, будь ласка.